До вашої уваги огляд каталога жовтня від FARMASI. Знижки на все тридцять відсотків. Це просто неймовірно. FARMASI святкує вісім років в Україні. І Мурат, співзасновник, вітає нас всіх. FARMASI створює стосунки, цінує красу. З нами можна економити сімейний бюджет і з нами можна заробляти. В мене помічниця, яка також розглядає наш каталог і розглядає наші можливості. Друзі, тридцять відсотків на все. Буду вам показувати. По-перше, тут історії успіху, улюблені продукти топ-лідерів компанії FARMASI. тридцять відсотків знижка на праймери, на тональні основи. Я просто буду гортати, а ви дивіться ціни. Ви тільки собі уявіть, від регулярної ціни мінус тридцять відсотків, а якщо ви зареєстрований клієнт, іще мінус двадцять п'ять відсотків. Загальна вигода сорок сім відсотків. Тому запрошую вас приєднатися до vip-клієнтів компанії FARMASI, до моїх клієнтів. Буду рада співпраці, запрошую партнерів. Каталог просто неймовірний, святковий, все хочеться і все треба. Туш Зен всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Коли була останній раз така ціна? Мені здається, тут знижки більше, ніж тридцять відсотків. Рідка матова помада двісті дев'яносто дев'ять. Це просто вау. Можна оновити всю декоративну косметику, оновити і парфумерні гардероби свої. Ой, а зараз тут у нас аксесуари, тут у нас пензлики, сумки для ноутбука, дуже гарні новинки, б'юті-кейси, косметички. І ось парфуми. Аромат вільна, аромат незламна, всього чотириста тридцять дев'ять гривень. Всі парфуми мінус тридцять відсотків. Я думаю, що в жовтні у нас буде неймовірний приріст по продажам, і компанія в цьому нам сприяє.
Серія з муцином равлика. Крем сімдесят дев'ять гривень. Тільки собі уявіть. Скраби і крем-суфле для тіла, манго, кокос, догляд за волоссям, ополіскувач ротової порожнини, аромадіфузор, антижир в новому пакуванні і по акції сто п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок для чищення з активним киснем всього шістдесят дев'ять гривень. Вся серія Smart Life, як і весь каталог, мінус тридцять відсотків. Зубні пасти, бальзами, мило косметичне, крема для рук дуже класні, наші новинки, гелі для душа, серія Almond, серія фісташка з маракуєю, улюблені серії Натюрель з морськими мінералами і оливкою, серія Ботанік, кератин, чоловіча серія Маскулайн, стайлінг крем для волосся, піна для гоління, чоловічий крем для шкіри навколо очей і обличчя. І зворотня сторона каталога, серія NutriPlus і догляд Доктор Туна, також мінус тридцять відсотків знижка. Зверніть увагу, стік-іонізатор триста сімдесят дев'ять гривень. Шампунь часниковий проти випадіння всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Топові товари на зворотній стороні спіруліна. Гель-каштан двісті тридцять дев'ять гривень. Концентрований засіб для миття посуду двісті тридцять дев'ять гривень. Просто неймовірні ціни. Серія Аква. Набір всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Серія Календула. Набір всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чайне дерево також. Серія Люмі проти пігментації тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Age Reversis дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. І тут у нас з'явилася новинка. А, ні, це крем для шкіри навколо очей, просто зняли ковпачок. Я думала, якась сироватка ось. Крем для шкіри навколо очей. Далі, серія Resurface дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, шість продуктів, вигідна комбінація. Серія Троянда шістсот сорок дев'ять гривень, сироватка з вітаміном С, еліксир краси, набір еліксир краси, два еліксира, масажер, засіб очищувальний бальзам для е, обличчя, для зняття макіяжу я, до речі, вже користуюся, мені подобається, особливо тим, у кого суха шкіра, рекомендую.
Патчі, тканинні маски набором дуже вигідно. Сонцезахист на акції у нас. Бархатний сезон, тому час придбати сонцезахисні засоби. Лубрикант для депіляції, сіль-пілінг для рук і ніг, антибактеріальний спрей для ніг, дитячі серії, стайлінг для волосся. Ось, і тут каштани маленькі об'єми по сто п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів двісті тридцять дев'ять, гель Аляска двісті дев'ять, глюкозамін двісті сімдесят дев'ять, масажний стік триста дев'ять. Вигідна комбінація. Відновлювальний шампунь Reviving серія, серія Intensive Repair також дуже класна, рекомендую. Для сухого волосся серія Hydrating, для об'єму волосся Volumizing, чесникова серія наш бестселер, шампунь з тміном, шампунь проти лупи, календула, чайне дерево великі об'єми і чайне дерево маленький об'єм. І далі продукти NutriPlus, наш стік-іонізатор і бустери. Коли купуєте стік-іонізатор, ви можете придбати мультивітаміни зі знижкою тридцять відсотків. Далі у нас бустери для здоров'я, бустер програма детоксу, програма молодості, для енергії та відновлення, бустер для суглобів, бустери для зниження ваги. Купуєш бустер для зниження ваги, коктейль іде з додатковою знижкою. Бустер для волосся і нігтів, для імунітету. Все це можна переглянути в каталозі, в друкованому. Ви такі каталоги отримаєте з вашим першим замовленням. Бустер для серцево-судинної системи, для регуляції циклу, для травлення і метаболізму, антиоксидант. Бустери завжди вигідно брати. Тут знижка йде тридцять п'ять відсотків плюс наша знижка двадцять п'ять відсотків, хто зареєстрований. Тому реєструйтеся, не бійтеся, в описі під цим відео буде посилання на оформлення дисконту. Ви попадете в мою команду, я буду вашим персональним консультантом. І далі кожен продукт NutriPlus окремо зі знижкою тридцять відсотків. Корисний чай, кава, засоби для дому Містер Вайпес, побутова хімія. Я всім користуюся, все мені дуже подобається.
Екозасоби з зеленими кришечками для прання, плямовивідники, кондиціонери, засіб для миття посуду, кисневий плямовивідник, в кого є посудомийні машини, ось такі класні в нас засоби для ополіскувач і засіб для посудомийних машин. Потім серветки для прибирання, серветка з мікрофібри для дзеркал і скла, мультифункціональні очищувачі, дуже класна штука, теж рекомендую. Ну і все, друзі, жовтень, шалені знижки тридцять відсотків. Запрошую вас до перегляду каталога іще раз і запрошую вас в свою команду.